Олексію, вітаю з дебютом. Сьогодні перемога, дебютний поєдинок. Які емоції зараз після гри?
Дякую. Та емоції дуже позитивні, тільки позитивні, тому що це така мрія дитинства вийти в УПЛ та з перемогою ще це дуже гарно, я вважаю.
В першому таймі ще, коли там отримав невеличке пошкодження Устименко, я почув, що тобі Антоненко сказав: будь готовий, йди розминатись. Скажи чесно, чи очікував, що сьогодні, можливо, з'явишся на футбольному полі?
Ну, я не був впевнений в цьому, але, звісно, я бажав цього та був готовий.
А наприкінці матчу, можна згадати, у тебе був непоганий такий епізод. Скажи, чому там не вийшов, можливо, десь трошки перенервував?
Та намагався, думав спочатку бити з одного касання, та трохи нога слетіла, та вирішив вже підійти ближче до воріт, та в підкаті вибили в мене м'яч, на жаль.
Розкажи от такі певні основні зміни от у порівнянні з юнацькою основною командою. Відчуваєш тут якийсь, можливо, більше тиск або от які перші такі враження?
Та навпаки, грати дуже впевненіше навіть, тому що тобі всі підказують та більше боротьби таке. Дуже гарний футбол тут.
Сьогодні команда вперше виграла з серпня. Розкажи, які емоції взагалі, можливо, вже встиг щось почути від головного тренера.
Так, тренер говорив, що це була дуже важлива перемога для нас, тому що ми не перемагали з серпня. Та ми дуже раді цьому.
Дякую, бажаю успіху.
<laughs> Дякую.
Дякую. Все, щасливо.